Епілог. Напевно, найкомфортнішим місцем у активному житті Чака, і де до нього було найпростіше підійти, було його велике крісло у нього у вітальні. Сидячи обличчям до широкого вікна, він почував і отримував величезну насолоду від виду на чарівну Лагуна Біч і узбережжя вдалині. І це особливо символічно, що він сидів у своєму кріслі вранці чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, коли його очі заплющилися, і його доблесна і завзята душа перейшла в інший світ. Його догляд оплакували десятки тисяч у всьому світі. Тим не менш, у реальному сенсі він серед нас, і заповів його життя почитатимуть, де б і коли б не збиралися чоловіки та жінки духовної співдружності, відомої як анонімні алкоголіки. Світлої пам'яті Мілтона Е. Пікмана. Роки життя з тисяча дев'ятсот дев'ятого року по тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. За безкорисливі зусилля та роботу, яку він зробив, давши можливість цій книзі стати реальністю.